Що порадити? Вибрати інструктора, який кричить, завжди реагує незадоволено, але пояснює твої помилки, чи спокійного інструктора, який не дуже пояснює, але з яким я почуваю себе впевненіше? Ох, яке питання коварне. Ви знаєте, я вважаю, що це дві крайності, да? А в крайнощі краще не входити. Тобто є в нас умовна площина, да? І от один знаходиться на, на початку, інший знаходиться в кінці. Нам треба шукати щось посередині. Тому що та крайність, коли він кричить, ну точно не окей, це сто відсотків не окей. І якість тих пояснень, вона одразу ділиться на два, якщо він, пояснюючи, вас сварить, критикує і, і кричить. З іншої сторони, до мене приходили люди, які казали, в мене був класний інструктор, все було чітко, мовчить собі тихенько, сидить, класний такий, класний, вообще, вообще, вообще. А я питаю, чого ви до мене прийшли? А, ну, я не можу іспит здати. Зрозумів, що сів на свій автомобіль, або я зрозуміла, що сідаю на свою машину, а їхати не можу. Ось вам і класний інструктор, який мовчить, нічого, не кричить, не критикує. Тобто це інша крайність. Ну, це уявіть собі, що у вас є тренер в залі, який просто ходить біля вас і все. А ви самі розбираєтесь, як цю вправу робити, як той гриф правильно там тягнути, піднімати, як з гантелями працювати. Ну, це ж не окей, правда? Тому після таких інструкторів в мене також багато клієнтів було. І що там, що там, це погана історія. Шукайте щось посередині.